Забезпечення речовим майном в зоні антитерористичної операції складає на сьогоднішній день 92%. Це на 10 листопада 2015 В зону антитерористичної операції по номенклатурі зимової форми одягу видано майно в наступній кількості. Куртка польова зимова утеплена в кількості 49,7 тисяч. Брюки утеплені зимові польові в кількості 54,7 тисячі. Білизна натільна тепла близько 70 тисяч. Черевики з високими берцями типу А, демисезонні 54,7 тисячі. На сьогоднішній день ми в зоні АТО забезпечили повністю четверту хвилю, перевдягнули в нові бірці тип А, е, п'яту хвилю забезпечили і зараз продовжуємо повністю забезпечити шосту хвилю, яка надійшла до Збройних сил військовозобов'язаних шостої хвилі в серпні-вересні місяці. Вони хоч не виносили встановлений термін свої бірці попередні, але не дивлячись на, на те, що зимовий час ми забезпечуємо їх новими бірцями. Щодо забезпечення 24-го окремого штурмового батальйону Айдар речовим майном, можу доповісти наступне, що на протязі проходження бойового злагодження на одному із полігонів Збройних сил України даний підрозділ був забезпечений по номенклатурі речової служби на 100% по, по всім показникам. Що стосується 72-ї окремої механізованої бригади, вона також забезпечена по всім номенклатурі речового майна за винятком. На даний момент проводиться до забезпечення 5 та 6 хвилі військовозобов'язаних е, черевиками з високими берцями, які знаходяться на складі бригади в кількості 950 пар. На протязі 11-12 числа до забезпечення буде проведено повністю.